21-річна акробатка з Рівненщини Соломія Веденєєва встановила рекорд України у номінації "Найбільша кількість віджимань від підлоги на трьох пальцях рук". Вона зробила 29 віджимань за 30 секунд. Про це повідомила представниця Нацреєстру рекордів України Лана Вєтрова. За її словами, цей рекорд нині планують подати до книги рекордів Гіннеса. Як розповіла Суспільному Соломія Веденєєва, вона родом із Костополя, навчається у Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва, також паралельно виступає в цирку в інших країнах. Додамо, що номінація із віджимань на трьох пальцях рук є новою серед жіночих рекордів. Своє досягнення дівчина присвятила братові, воїну ЗСУ.
1,5 роки тому я встановила свій перший світовий рекорд з жиму гантелі у зігнутому положенні. Після чого у мене був період, коли мені довелося перервати свої тренування через хворобу. Мені зробили операції, після чого була реабілітація. Своїм прикладом я хочу показати, що ніколи не потрібно опускати руки на шляху до своїх цілей.